Привіт! І знову з вами я, Жанна Бланк, на моєму каналі Наші люди всюди. Ви зараз в Європі і отримали вже свою пластикову ай ді-картку, неважливо якої це країни, будь-якої, і маєте тимчасовий вид на проживання. І при цьому ви не маєте свого закордонного паспорта по будь-яким причинам. Можете ви в такому випадку подорожувати чи ні? Дуже багато людей питають мене про це. Я і сама от нещодавно зіткнулася з цим же питанням на собі особисто. Цікаво? Тоді давайте з вами в усьому розберемося послідовно. Додивіться моє відео до кінця, буде багато цікавого і корисного для вас. Додавайте своїх друзів, підписуйтесь на мій канал і самі також, і ставте дзвіночки і вподобайки. Для вас це дуже швидко зробити, а для мене це дуже цінно. Я тоді розумію, куди мені треба рухатись, про що вам розповідати. І ще не забувайте записуватись на мої безкоштовні консультації в коментарях на YouTube каналі. Я буду вам рада допомогти по будь-яким питанням. Так от, В М Ж виданий вам у будь-якій країні Європи, будь то Німеччина, там, Швейцарія або Нідерланди, будь-яка країна, ця пластикова картка посвідчує тільки вашу особу в тій країні, яка вам видала. І подорожувати тільки з нею одною, без закордонного паспорту, ви не маєте права на це. Тобто можна подорожувати, лише маючи на руках ай ді-картку В М Ж пластикову, плюс ваш закордонний паспорт, який може бути або біометричний, або простий паспорт. Вони рівноцінні між собою, коли ви подорожуєте разом з цією пластиковою ай ді-карткою. Наведу декілька прикладів. Наприклад, маючи тільки одну таку ай ді-картку, ви не можете купити квиток на літак, вам його просто не продадуть. Вас не поселять в жодний готель без вашого закордонного паспорту, тільки з однією ай ді-карткою. Купити в касі навіть квиток на автобус ви також не зможете, ну, можливо, тільки в онлайні, але це ще не факт, що вас водій автобуса візьме до себе. Він може просто вас не взяти, тому що він може перевірити у вас ваші документи, не буде ваш паспорту закордонного, і він вас може не взяти з собою. І ви просто цей квиток прийдеться вам здавати назад. Якщо у вас немає вашого діючого закордонного паспорту з собою і ви зараз за кордоном, то є декілька варіантів, які вам дозволять його отримати або замінити. Перший – це ви можете звернутися в свою міграційну службу, наприклад, у тій же Німеччині, і вам можуть видати тимчасовий закордонний паспорт, він називається сірий паспорт, терміном на один рік.
Поки він буде діяти, поки буде ваш, діяти ваша ай ді-картка. Або ви можете записатись на електронну чергу в посольство або консульство, ну, Німеччини або той країни, де ви знаходитесь, і також замовити собі закордонний паспорт. Це також можна зробити. Ну, це буде трошки довго робити такий паспорт, тому що всі паспорти виготовляються в Україні. Швидше, якщо замовляти, це можна замовити, зараз є сервісні центри у Польщі, то там можна це все замовити. Я це все детально розповіла в своєму попередньому відео, ссылка буде у мене під цим відео, то ви можете переглянути це більш детально. Ще є варіант подовжити дію вашого закордонного паспорту, але це тільки в тому випадку, коли він у вас є на руках, або коли вашій дитині потрібно отримати, наприклад, закордонний паспорт. І щоб не виготовляти новий, можна звернутися також у консульство або посольство, записатись туди на чергу, і там вам поставлять штамп на подовження вашого паспорту, або впишуть туди вашу дитину, для того, щоб для неї, ну, це буде також як закордонний паспорт, неповнолітню дитину. А ще також планується з наступного року, що у Німеччині відкриються ж подібні сервісні центри, такі як у Польщі. І тоді це, процедура ця буде йти швидше і можна буде замовити не тільки закордонний паспорт, а й ай ді-картку українську. Ще є таке питання, яке дуже часто я чую і хотілося б вам його розповісти. Чи можна заїхати в Україну тільки з пластиковим ве ем же, без закордонного паспорту? То я хочу сказати так, що це йде на розсуд прикордонних служб. Ну, частіше за все, що так пропускають в зв'язку з станом того, що у нас іде війна в Україні, то пропускають. Можна з собою, щоб у вас була, наприклад, українська ай ді-картка, або можна взяти посвідку у консульстві на повернення в Україну, коли у вас нема закордонного паспорту. Але виїхати з України вже без закордонного паспорту повторно, скоріше за все, ви не зможете. Тільки ті люди, які перший раз виїжджають, то вони тоді можуть виїхати і без паспортів, і без закордонного паспорту. Це так можна тільки перший раз. От. Коли повторно, то вам прийдеться замовляти ваш тоді закордонний паспорт в Україні терміново, або як ви там уже захочете, але на сьогодні це дуже довго робиться, навіть коли терміново. Це може бути від двох до чотирьох місяців. Тому я вам якби рекомендую планувати свої дії завчасно, тому що якщо ви виїжджаєте з якоїсь європейської країни, там от з Німеччини, наприклад, то є певні обмеження з приводу вашого ве ем же по строкам повернення, щоб у вас потім не було якихось проблем. Дякую, що додивились моє відео до кінця.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам було тут цікаво, що ви хотіли, щоб я вам ще розповіла. І хочу навести свій маленький приклад. Я сама особисто от нещодавно, в цьому місяці, їздила до Варшави і подавала свої документи на виготовлення своїх нових паспортів. І мені прийшлось їх там залишити у сервісному центрі, і поверталася я вже тільки з ай ді-карткою. Я їхала спочатку на Прагу до дитини провідати її, вона в мене там навчається, а потім вже їхала сюди, у Німеччину поверталася. І от квитки я купила в онлайні на Фліксбус, до Праги мене не перевіряли ніяких документів, а вже коли я з Праги виїжджала до Німеччини, то мене водій перевірив і запитав мій паспорт. Я показала тільки ай ді-картку. Ну, він так подивився, посміхнувся, ну і нічого не сказав, я поїхала. Ну, я так думаю, це може тільки за те, що я їхала до Німеччини, і у мене картка була саме В М Ж з Німеччини. Тому це такий ризик, тому що я знаю, мої знайомі, наприклад, їздили з Праги, вони їхали до Швейцарії, то у кого не було паспорту закордонного, його просто висадили з автобуса і все, і прийшлось йти здавати квитки. От. Так що от такий був зі мною маленький приклад. Я вам дуже вдячна ще раз за те, що ви підписуєтесь на мій канал. До побачення, бережіть себе, до нових зустрічей!